Як і передбачали аналітики, так званий суперкомітет американського конгресу оголосив провал своєї місії, метою якої було знайти шляхи зменшення дефіциту державного бюджету щонайменше на один трильйон і двісті мільярдів доларів. Обидві сторони, республіканці та демократи, звинувачують у поразці один одного, чим ще більше підривають довіру пересічних американців та інвесторів до американської влади, розповідає Тетяна Ворожко.
Chair will now yield to himself for an opening statement.
Робота суперкомітету обернулася суперпровалом. Республіканці відмовилися від пропозицій демократів щодо введення нових податків, а демократи не погодилися з ідеєю республіканців скоротити соціальні виплати.
The late Spanish philosopher George Santayana
У результаті спільна заява щодо неможливості досягти згоди. Тепер, згідно з попередніми умовами, у дві тисячі тринадцятому році у дію мають вступити автоматичне скорочення фінансування оборонного бюджету та соціальних програм у рівних пропорціях. Негайно після оголошення про провал місії президент Барак Обама виступив із власною заявою, пообіцявши покласти вето на будь-які спроби пом'якшити ці наслідки.
Єдиний шлях уникнути цих скорочень, якщо Конгрес повернеться до роботи та запропонує збалансований план зменшення дефіциту державного бюджету щонайменше на один трильйон і двісті мільярдів доларів.
The only way these spending cuts will not take place is if Congress gets back to work and agrees on a balanced plan to reduce the deficit by at least one point two trillion dollars.
Саме це вони мусять зробити.
That's exactly what they need to do.
До останнього моменту залишалася надія, що суперкомітет запропонує та схвалить план. Адже для його прийняття потрібно було лише сім голосів з дванадцяти. Якщо б єдиний демократ чи республіканець погодився б з пропозиціями іншої сторони, то завдання суперкомітету було б виконане.
The problem is, it's the same problem we've had for many months, is there's a you know, fundamental disagreement between Republicans and Democrats, conservatives and liberals, as to who pays the price.
Проблема залишається та ж сама. Існує фундаментальна різниця в підходах між республіканцями та демократами, хто мусить платити.
Досягненню компромісу заважає наближення виборів.
If Republicans vote to increase some taxes and their conservative wing gets angry at that, they could have a bloodbath.
Якщо республіканці проголосують за збільшення податків, це дуже розлютить їх консервативне крило. Вони їх просто розіпнуть.
And if Democrats say, okay, well, we will, we will really make significant cuts to Social Security and Medicare, then the liberal wing of the Democratic Party will absolutely start screaming.
А якщо демократи погодяться на значні скорочення пенсійних та медичних програм, то крик підніме ліберальне крило демократичної партії.
Еліс Рівлін, до недавнього часу співголова президентської комісії зі зменшення боргу, каже, що суперкомітет не скористався чудовою можливістю почати вирішувати величезну проблему.
What they should have done and had the power to do was get the federal budget back on a sustainable track.
Що вони могли зробити і на що вони мали повноваження, це збалансувати федеральний бюджет. Я думаю, що наслідки їхнього провалу будуть дуже серйозними.
The consequences are pretty serious, uh, I think.
Неможливість парламентарів дійти згоди непокоїть американців та підриває довіру до влади країни.
Most Americans look at Congress and they say, hey, just work it out.
Більшість американців дивляться на Конгрес та кажуть: розберіться між собою.
It's not impossible to work this out.
Це не є неможливим завданням.
You just have to sort of let go of your um, very ideological positions that you've held on to for the past decade.
Все, що вам треба зробити, це облишити ідеологічні переконання, яких ви дотримуєтесь вже десятиліттями.
Згідно з останнім опитуванням, лише дев'ять відсотків американців довіряють Конгресу – найнижчий показник за усю історію законодавчого органу.
Усіх їх треба міняти.
Також опитування показує, що лише двадцять п'ять відсотків американців сподівалися, що робота суперкомітету завершиться успіхом. Поразки влади обертаються розчаруванням американців політичною системою країни загалом.
Ми голосуємо за деяких людей, але коли вони потрапляють у Вашингтон, то стають рабами бюрократичної машини Вашингтона.
For some people, but when they get into Washington, they get into normal Washington.
Одні американці висловлюють своє розчарування тим, що приєднуються до громадських рухів, зокрема руху «Захопи Уолл-стріт». Інші ж, як ця жінка, кажуть, що вони припинили слідкувати за розвитком політичних подій та голосувати на виборах. Тетяна Ворожко, Голос Америки.